Номер три. Куртка SNUGPAK. Колір MultiCam. Тепла куртка з гарними рукавами. Товстенька, але дуже легка і невісома. Не відчувається взагалі, що вона тепла. Кармани глибокі. В карманчику є сюрприз. Ваші улюблені отакі сумочки. А це означає, що вона влазить в цю сумочку. Це її розмірчик. Капюшон. Комірець затягується на резинці, капюшон дістається. Капюшон тонкий, але підклад на ньому флісовий, тонкий фліс. Звісно, на резиночках стягується все. Рукава можна носити і так. Внутрішня кишенька дуже глибока. От сюди десь достає. Легенька, м'якенька, дуже приємна і маленька. Це бомба!